Дорогі сестри і браття, роздумуючи про Ісуса Христа, який є світлом для світу, ми з вами наголосили, що Господь Бог і теж Ісус Христос, як втілене Слово Боже, часто використовує метафору світла і темряви у своїй проповіді. І якщо людина перебуває у світлі, вона знає, куди йде, вона орієнтується в ситуації, впізнає людей. Якщо людина перебуває у темряві, все навпаки. Вона блукає, не вміє впізнати дороги, ані не вміє впізнати людей. І друге, що дуже важливо, коли ми говоримо про світло і темряву, що ображатися і сердитись на темряву нічого не допоможе, щоб цю темряву прогнати. І впадати у відчай також нічого не допоможе, щоб прогнати темряву. Що маємо на увазі? Маємо на увазі, що дуже часто люди, коли бачать якусь несправедливість, обман, гнів чи якісь інші пороки людства, які, звичайно, не самі лише написані пророки, пороки, але, власне, коли вони е, задіяні у житті інших людей, коли вони нас торкаються, то часто люди сердяться. Вони не задоволені тим, що відбувається. І вони хотіли б прогнати оці різноманітні недоліки пороків в себе чи в інших. І ось бачимо, коли людина сердиться, коли людина плекає у собі ненависть, навіть якщо це ненависть до гріха, то все ж оця ненависть заполонює її серце. І через ненависть і злобу вона потрапляє у темряву. Іншими словами, затуманюється її зір духовний. Дивіться, як багато було в історії того, що люди, виправдовуючи себе Богом і божественними намірами і заповідями, завдавали зла або навіть смерті іншим людям. Вони могли навіть і війни розпочинати, здавалось би, із релігійної точки зору.
І виправдовували себе постійно. Тому Ісус Христос одного разу каже: і кожний, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові. Кожний, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові. Натомість, як ми, якщо ми візьмемо звичайне світло і темряву, то побачимо дуже таку цікаву закономірність. Темрява проганяється засвічуванням світла. Іншими словами, чим більше те, чим більше світла, тим менше темряви. І саме тому апостол пізніше скаже, і це Ісус Христос говорить, ви добром подолуйте зло. Дуже часто люди, коли почують, що треба добром подолувати зло, гадають, що насправді не можна ні зауваження зробити, ні нічого. Ми про це, може, ще будемо говорити, але треба собі оцей принцип запам'ятати, що якщо ми хочемо недоліки усунути і подолати злобу і темряву, злобу темряви, то нам необхідно засвічувати світло насамперед у своєму серці, але теж і кидати іскру світла для інших людей, щоби не злоба, наприклад, ненависть до гріха у них з'являлася, але щоби з'являлася безмежна і всепоглинаюча любов до Господа Бога. Така, що вони готові і перетерпіти багато чого, тільки щоби Бога не зрадити і з Богом перебувати. І тому Ісус Христос каже: я для світу світло. Тобто той, який перебуває у Бозі, а це означає, знає про Ісуса Христа, стежить за Ним, спостерігає, знає Його слова, то оце Слово Боже, воно здатне із середини людину змінює, змінювати, воно є тим світлом, яке змінює людське серце. Але собі запам'ятаємо, це дуже важливо. Темрява усувається не злобою проти темряви, не наріканням на темряву, не е, того, щоб ми якось побили темряву, щоб вона відійшла. Є тільки один спосіб. Щоб зменшити темряву, треба запалити світло. Чим більше світла, тим менше темряви. А Христос про себе каже: «Я світло для світу». Слава Ісусу Христу!